Сьогодні, перш за все, дуже знаменна дата – День Державного прапору України. Е, Пройшли е, події сьогодні і розгорнутий був самий найбільший стяг е, держави нашої України е, і на території Запорізької області, е, саме е, на території військової частини тридцять двадцять дев'ять. Е, Було дуже приємно бачити, коли е, волонтери, громадські організації, громадські активісти, представники народу разом з військовослужбовцями розгорну-, розгорнули цей стяг. І ви знаєте, така велика шана саме, е, волонтерам, які, е, шили цей стяг і подарували військової частини. Я думаю, що ще не одне покоління військовослужбовців дуже б-, буде, е, навчатися на тих, е, геройських вчинках своїх, е, побратимів, військовослужбовців сьогоднішнього дня. І я думаю, це така дуже добра традиція, яка, яка започаткована саме в Запорізькій військовій частині. Дякую.
Сьогоднішній захід присвячений Дню національного прапору України, який вже який рік поспіль відзначається двадцять третього серпня відповідно до указу президента. Ініціатива, ініціатива щодо виготовлення найбільшого в Запорізькій області стометрового прапора була з волонтерського центру Запоріжжя, який тісно співпрацює з Запорізькою обласною профспілкою атестованих працівників органів внутрішніх справ України, а також з усіма військовими частинами. Недаремно цей захід відбувся в військовій частині тридцять, військовій частині Національної гвардії тридцять двадцять дев'ять, оскільки, знову ж таки, тісна співпраця волонтерського центру, Запорізької обласної профспілкової організації, Головного управління Національної поліції з цією військовою частиною дає свої плоди, свої результати і вихованні підростаючого покоління, і вихованні співробітників, гвардійців в національних традиціях. Голова Запорізької обласної профспілкової організації атестованих працівників органів внутрішніх справ України Нестеренко Віктор Вікторович.
Починаючи з дві тисячі четвертого року, коли було встановлено День державного прапору, в частинах спочатку внутрішніх військ, потім Національної гвардії, щорічно проводиться ритуал підняття державного прапору. І сьогодні було не виключено, двадцять третього серпня ми піднімали в святковій обстановці державний прапор. Але в цьому році було незвичне підняття державного прапору, тому що ж двадцять п'ята річниця незалежності України і за допомогою волонтерського центру з міста Запоріжжя нам запропонували ноу-хау, невеличкий флешмоб. Звичайний ритуал підняття військового державного прапору у нас чередувався з згортанням найбільшого прапору в Запорізькій області. Ви самі бачили, це сто метрів довжина його, три метри ширина. І цей прапор волонтери подарили нашій частині на згадку про цей день.
Значить, я заступник командира дев'ятого оперативного полку Національної гвардії по роботі з особовим складом підполковник Калашник Ярослав Олександрович.
Ідея создання найдовшого прапора в Запорізькій області народилась у нас ще, мабуть, у квітні місяці. Тому постало питання закупити тканину. Но найважчим стало питання знайти майстерню, в якій це все буде зроблено. І те, що ми зробили сьогодні, я, мабуть, зрозумів тільки коли цей прапор з'явився на плацу військової частини. Бо це дійсно дуже великий труд і дуже велике бажання було зробити на свято, на День прапора, такий подарунок військовій частині, який ми передали їм до їхнього нового музею. А ідея создання, розумієте, ідей в нас взагалі дуже багато, але саме головне – це знайти змогу воплотити їх в життя. Чумак Михайло, голова волонтерського центру Запоріжжя.
Сьогоднішній захід, присвячений Дню прапора, ми провели на території військової частини триста двадцять дев'ять, з якою познайомилися в зоні проведення АТО і вирішили разом створити таке свято, яке б знаменувало сотні років визвольних змагань українського народу. І для цього ми пошили стометровий державний прапор України, який є найбільшим в Запорізькій області, і передали цій частині на відповідальне зберігання. Тобто, я думаю, в подальшому ми будемо його використовувати для проведення спільних акцій національно-патріотичних по вихованню молоді, по вихованню військовослужбовців і для зміцнення обороноздатності нашої країни. Костянтин Денисов, Волонтерський центр Запоріжжя.
На державний прапор. Струнко. Рівняй ліворуч. На бойовий прапор. Струнко. Рівняй ліворуч.
Вільно. Державний прапор України. Вільно.
тисяча дев'ятсот дев'яностому році синьо-жовтий прапор було піднято над Київською мерією. Одним із найважливіших елементів процесу встановлення держави і незалежності. Кожний народ, шануючи свою історію, шанує і свої святині. двадцять восьмого січня дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла постанову про державний прапор України. Ним став національний синьо-жовтий стяг. У міжнародному порядок його розміщення має свої нюанси залежно від місця, де він встановлюється. Існує звичай вивішувати прапор у світлу частину доби зі сходу до заходу за умови його освітлення в нічний час. Український національний прапор має здатність скликати не тільки на урочисті мітинги і свята, а й на боротьбу за свободу. І прапором український народ на весь світ засвідчив своє прагнення до свободи, незалежності і гідного життя у єдиній сім'ї європейських народів. Під цим прапором ми вже два з половиною роки ведемо свою боротьбу за незалежність України.
Рідної держави. І як це відбулося вже в дві тисячі чотирнадцятому році, народ разом зараз тримаємо ворога майже на кордонах нашої України. Тому в частині ми передамо цей прапор вашій військовій частині, який завжди буде у вас сохранятися в музеї. Я думаю, що під яким ви будете добувати свою славетну історію і надалі.
Шановні військовослужбовці, шановні друзі, волонтери, громадяни, справжні українці. Дуже приємно бачити, коли військовослужбовці разом з представниками народу, волонтерським рухом, разом з спільнотою нашою українською розгорнули самий великий стяг нашої держави. І вийшло це на території славетної Запорізької області, яка полита кров'ю запорізьких козаків. Мені хочеться побажати всім присутнім великої козацької звитяги, гвардейської наснаги, здоров'я, кохання до нестямощок, ну і всього доброго. Зі святом вас!
Шановні гвардійці, дорогі волонтери, сьогодні славетний день. Сьогодні ми святкуємо День національного прапору України, одного із символів державності нашої неньки. Цей прапор є уособленням найсвітлішого, що є в нашій державі. Жовті колосся пшениці, блакитне небо. Це уособлення і волі до перемоги, і справжнього козацького духу. Вся історія нашого державного прапору, в тому числі і бойова історія, є славетною. Він пройшов серйозний бойовий шлях. І сьогодні, товариші гвардійці, вам випала нелегка доля, але й почесна доля боронити під цим стягом терени нашої незалежної України. Дозвольте від імені Запорізької обласної профспілкової організації атестованих працівників органів Держслужби України привітати вас з цим святом, привітати і подякувати всім волонтерам, подякувати тим людям, які створили це чудо, цей прапор, який на сьогоднішній день найбільший в нашій Запорізькій області. Побажати вам щастя, здоров'я, вдачі, родинного тепла. Хай вам щастить!
Прапороносна група прямо. Решта праворуч. Руч! Міно. До підрозділів. Кроком. Руш! Я ж дав команду по підрозділам.